Василь Симоненко сказав: "Я українець, ось це і вся моя біографія".
Я українка, і я пишаюсь цим.
Моя національність не привід, щоб хвалитися. Це стан моєї душі.
І душі мільйонів українців, що борються за нашу землю і полягли за неї.
Я українка, і я пишаюся тим, що народилася на землі великих людей.
Людей, що готові дати відсіч ворогові, незважаючи на те, що вони мусять поплатитися власним життям.
Я українка, і саме тому я плачу, коли чую плини кача.
Я українка, і саме тому, коли я співаю гімн України, я кладу руку на серце.
Я українка, тому що знаю, що відповісти на невмируще "Слава Україні".
Героям слава! Дадуть відповідь мільйони українців біля мене.
Я пишаюся тим, що народилася тут, що зростала тут і живу.
І де б я не була, я буду знати, що я українка.
У мені тече кров сильної нації, що ніколи не впаде на коліна, ніколи не здасться у боротьбі, що підніме синьо-жовтий стяг над майданом і положить руку на серце.
У мені тече кров нації, що стоятиме на лютому морозі заради кращого майбутнього. Нації, що співатиме гімн України попри свист куль. Нації, що посіє світло серед темряви і не втрачатиме віри тоді, коли плакатимуть усі.
О, українська земле, як укривалася ти! Ріки кров'ю поналивано, озера слізьми та жалем, а степи гнівом і тугою за батьківщиною.
Високе полум'я гнало у саме небо, тріщало, вибухало глухими вибухами. І тоді великі солом'яні пласти вогню, немов душі українських розгніваних матерів, піднімалися у саме небо і згасали.
Нас багато, нас мільйони, мільйони, що пройшли через вогонь страждань, пробурених і просмажених у боях незгоди.
Все віддали, все до останньої краплі, не тікали, не ховались, не мали ненависті до інших народів і не знали ворогів своїх у обличчя, ані їхніх союзних дружин. Тільки озлоблені лики ворогів бачили вони за життя в атаках.
Тільки наш народ, наш єдиний народ, загартований у найшаленіших труднощах, народ з новим поглядом на власне і державне.
Народ, що відмовляв собі у всьому, чому тільки можна було відмовити. Тільки такий народ при такій загартованості здатен винести війну.
Винести війну, понести великі втрати і вийти переможцем на диво всьому світу на довгі віки.
І тільки ми, нація українців, здатні зробити це.
Ми ті, хто пишається своєю національністю, а не вихваляється нею.
Тільки нам підвладно змінити цей світ і вийти переможцями.
І ми прагнемо кращого майбутнього.